Всім привіт! Сьогодні готую ліниве тірамісу. Чому ліниве? Тому що самі печенюшки, оці, що потрібно, печиво савоярді, я його купила, а не пекла. <laughs> Тому я його так і назвала – ліниве тірамісу. Але воно дуже смачне, швидко з'їдається, ну і супер, і швидко готується. Так, от у нас це така продається, воно пачка таке печиво савоярді, так і називається. Ось тут у пачці було 4 такі штучки. От, нам буде потрібно воно. Потім нам буде потрібні вершки, вершки 33% і більше, щоб збилися. Це кава у мене. Тут 1 столова ложка і 150 грам води, я його просто заварила. Але воно вже у мене кімнатної температури. Цукрова пудра у вершки, сир Філадельфія. І ще нам буде потрібно десь, ну, столова ложка, можливо менше, какао. Ну, у мене какао ось таке гарненьке, красиве, так що будемо прикрашати. Так, спочатку ми будемо збивати вершки, вершки 250 грам, вершків я візьму половину, і будемо збивати із цукровою пудрою. Так, спочатку я десь приблизно грам 50 насиплю. Потім попробую, якщо мені буде недостатньо, то тоді досиплю. Так, і починаю збивати. І будемо зараз я у посудину, у мене ось така для запікання скляна, будемо викладати. Але перед тим, як викладати, потрібно його промочувати у каві. Кожне оце, ну, печення. Так, зараз буду показувати.
Все, зробили ми третій шар печива. І будемо зараз уже останнім шаром будемо накривати кремом. Тепер я візьму десь, ложечку, какао і буду зараз прикрашати. Так, все. І ставимо в холодильник десь на 2 годинки. І вже можна їсти. Ось дивіться, яка смакота у мене получилася. Дуже швидко, смачно. Спробуйте. От. Всім смачного і всім па-па!